Вітаю, колеги! Приводом для цього відео стали запитання учасників нашого практичного онлайн-курсу підвищення кваліфікації, організація та ведення військового обліку стосовно заповнення списків персонального військового обліку на підставі інформації із застосунку «Резерв +. Тож знову відповідаємо на загал. Зміни до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений постановою Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1487, ще влітку змінили списки персонального військового обліку. Хоча вони і так і лишилися додатком п'ятим до порядку номер 1487. Отже, запитання перше. Чи можна заповнити списки лише за допомогою інформації з Резерв +? Примітками до додатку 5 визначено, що інформація до списків заповнюється на підставі паспорту та військово-облікового документу. Але зверніть увагу, якщо працівник має паспорт у вигляді ID-картки, то знадобиться ще витяг про місце проживання. Щодо даних з військового обліку, то вам буде достатньо роздруківки з Резерв +. Запитання друге. Чи може вік працівника не відповідати категорії обліку? Може. Графа друга списків. Категорія військового обов'язку. І у цій графі потрібно зазначити, чи є ваш працівник військовозобов'язаним, призовником або резервістом. Якщо в Резерв + зазначено військовозобов'язаний, то так і проставляємо військовозобов'язаний. Відповідно, так само зазначаємо інформацію про резервіста і призовника. Але вік вашого працівника не завжди буде відповідати категорії військового обліку. Практика ведення персонального обліку показує, що юнак віком 21 рік може мати в Резерв + статус військовозобов'язаний та звання солдат, а не призовник без усякого звання. Тож будьте уважні. Тому у графі третій військове звання вказуємо для військовозобов'язаних і резервістів військове звання, яке також зазначається у роздруківці з Резерв +. А по призовникам цю інформацію не заповнюємо. Запитання третє. Якщо інформація про реєстрацію місця проживання і адреса проживання у військовому обліковому документі не збігаються.
Графу 4 і 5 заповнюємо відповідно до паспортних даних. Але перевірте, щоб дані у паспорті та Резерв Плюс збігалися. Так само з паспорта чи ID-картки заповнюємо графу 10, серію за наявності та номер паспорта громадянина України, ким та коли видано. А от у графі 11 зазначаємо місце реєстрації працівника або фактичне місце проживання, яке і може бути відображене у Резерв Плюс. Оскільки тепер нам не потрібно одразу вказувати місце реєстрації і місце фактичного проживання, то вказуємо одну з адрес. Рекомендуємо ту, що зазначена у військово-обліковому документі. Саме вона може бути актуальною для військового обліку. Наступне запитання. Де шукати ВІН-код, серію та номер військово-облікового документу, ким та коли виданий у Резерв Плюс? Зверніть увагу, що для графи 6 ВІН-код та графи 9 серія та номер військово-облікового документу, якщо їх заповнювати з роздруківки Резерв Плюс, дані співпадатимуть. І в 6, і в 9 графі потрібно зазначити номер в реєстрі оберіг. Але зверніть увагу, що у графі 9 потрібно вказати також дату та час формування електронного військово-облікового документу у Резерв Плюс. З графою 7 все просто. Зазначаємо реєстраційний номер облікової картки платника податків. 10 цифр. Наприклад, 23 65 45 89 13. Ця інформація міститься у військово-обліковому документі з Резерв Плюс. Ще одне запитання. Якщо у працівника зазначена потреба пройти базову загальновійськову підготовку і військове звання одночасно. Цій інформації також є пояснення. Працівник міг проходити службу ще у лавах радянської армії та отримати там військове звання і військово-облікову спеціальність. Водночас сучасні вимоги до отриманої військово-облікової спеціальності інші, чи, можливо, такої вже не існує взагалі. Тож у графі 3 буде стояти відповідне військове звання, а у графі 8 спокійно ми вказуємо військово-облікову спеціальність, тобто переносимо відповідні цифри з військово-облікового документа. У нашому випадку це будуть цифри 9, 9, 9, 0, 9, 7. Зверніть увагу, по призовникам графу 8 не заповнюємо.
У графі 12 потрібно вказати найменування територіального центру комплектування, у якому призовник, військовозобов'язаний та резервіст перебуває на військовому обліку. Ну і ще одне запитання. У чому відмінність графи 13 та 14? Це новація, яку інколи не можуть опанувати відповідальні за ведення військового обліку особи, які не знайомі із законодавством. Списки за новим форматом містять дві графи – 13 та 14. Вони обидві призначені для відображення строку дії відстрочки. Але у графі 14 потрібно проставити строк дії відстрочки для заброньованих працівників, а у графі 13 зазначається інформація щодо інших підстав отримання відстрочки. Наприклад, багатодітні батьки, навчання, догляд за інвалідом тощо. І ще одне. Якщо у графі 14 потрібно проставити тільки строк дії броні, то у графі 13 потрібно проставити строк дії відстрочки, а також пункт, частину та статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І останнє запитання. Де взяти інформацію про мобілізаційне розпорядження? Маємо у списках ще дві нові графи. 15-та – відомості про проходження військової служби та 16-та – відомості про наявність мобілізаційного розпорядження, ну і дату його видачі. У графі 15 треба просто вказати так або ні. Але не спішіть самостійно вказувати інформацію щодо юнаків до 25 років. Пам'ятайте, що у них є можливість проходження контрактної служби. А у графі 16 мобілізаційне розпорядження вказуємо також так або ні. Але, скоріше за все, буде ні, бо мобілізаційне розпорядження – це документ, який вказує, куди і коли потрібно з'явитися особі у разі оголошення мобілізації. З урахуванням того, що мобілізація оголошена і постійно продовжується, ви не знайдете у Резерв Плюс інформації про відповідне розпорядження. Але якщо воно є, то додатково прописуємо інформацію про дату його видачі та номер команди військової частини для резервістів. Наприклад, так: 01.11.2025 А2012.
У графі 17 зазначаємо інформацію про найменування посади, дату та номер наказу про призначення на посаду або звільнення з посади. Але тут також може бути інформація щодо наказу та посади останнього переведення чи інформація про переміщення. Згадуємо Кодекс законів про працю. У графі 18 показуємо дату та номер повідомлення, яке ми надсилали до ТЦК при прийнятті або звільненні військовозобов'язаного призовника чи резервіста. Наостанок ще одне запитання. Чи потрібно вести і реєструвати списки за новими формами? Списки потрібно вже вести за новими формами, принаймні в електронному вигляді. Роздруковувати станом на 1.11 немає потреби, якщо ТЦК цього не вимагає. Водночас, якщо станом на 1 січня 2026 року не буде укладено списків за новою формою, це вважається порушенням законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І наостанок, зверніть увагу, завжди на допомогу роботодавцям прийде наш практичний онлайн-курс підвищення кваліфікації, організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємствах усіх форм власності, побудований за програмою Генерального штабу Збройних сил України. Доєднавшись до навчання, ви отримаєте глибокі актуальні знання і свідоцтво державного зразка, яке у першу чергу запитують представники ТЦК при перевірках стану ведення військового обліку. На сьогодні все. Миру нам!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.